Всім привіт! Мене звати Олександр. Сьогодні я розповім про модернізацію теплиць. Які моменти треба іноді часто вдосконалювати або закладувати на старті. Це системи провітрювання. Да? Тобто, коли ми зробили теплицю і коли вона почала працювати, ми можемо стикатися з тим, що теплиця буде плохо працювати, наприклад, в спекотний період року. Це можна сказати з травня, да? Тобто травень, червень, вже там буде дуже жарко. Додатково ми встановили фібру, да, для того, щоб вона працювала і охолоджувала теплицю, коли, наприклад, на вулиці буде плюс тридцять п'ять, то за рахунок цих фібри, за рахунок цього охолодження системи, про них можете подивитися в попередньому відео, ми про них розповідали, то тут, навіть якщо на вулиці буде плюс тридцять п'ять, в теплиці буде до плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім. Тобто ми зможемо понизити температуру, і там буде досить зручно рослинам, яким не треба високу температуру. Це салати, зелень, тобто ця теплиця, наприклад, про салати, зелень. Ось ця теплиця, коли будувалася, то вона розраховувалась при довжині, там, я не пам'ятаю, п'ятдесят чи шістдесят метрів, то тут лише фронтальне провітрювання, нема бокового провітрювання, всього з одної сторони, але цього недостатньо. Ну, по-перше, ми перекрили новою плівкою в два шари, да? І по-друге, сюди додали бокове провітрювання, ось воно, да? Там його нема, але ця теплиця буде модернізуватися. По порядку воно ось так іде. Є декілька варіантів охолодження, да? Тобто є верхнє провітрювання, бокове провітрювання, фронтальне провітрювання – це класичні методи охолодження. Є ще системи, які дозволяють провітрювати теплицю примусово. Тобто у нас з одної сторони йдуть вентилятори досить потужні, з іншої сторони гравітаційні решітки. Що відбувається? Коли у нас включаються вентилятори, відкриваються гравітаційні решітки. Зараз я включу, побачите, як це все відбувається. Раз і два. Тобто ось у нас включилися вентилятори. Досить потужне пішло повітря, і зразу теплиця буде, ну, буквально за десять-п'ятнадцять хвилин воно буде повністю провітрюватися. Коли це потрібно? Наприклад, у нас є квітень, тобто квітні температура ззовні буде, наприклад, вночі може падати і до нуля градусів. Бокове провітрювання відкривається взагалі, коли температура буде не нижче семи градусів по Цельсію. Тобто, якщо у нас, наприклад, вночі плюс п'ять градусів, то ми не можемо відкривати бокове провітрювання, тому що теплиця буде охолоджуватися за рахунок того, що бокове провітрювання, коли воно відкрите, воно не плотно прилягає, тобто буде постійно рух холодного повітря в теплицю. Але вдень температура в теплиці може дуже сильно підійматися за рахунок того, що сонце вийшло, навіть якщо на вулиці там буде плюс вісімнадцять на сонці, теплиця, вона акумулює тепло, воно як термос працює, настає парниковий ефект, тобто в теплиці буде дуже різко підійматися температура, і треба або відкривати бокове провітрювання, або верхнє провітрювання, або можна підключити дану систему, тобто що воно працює по терморегулятору. Коли у нас підіймалась, піднялась температура там нижче, наприклад, двадцяти п'яти — двадцяти восьми градусів, включаються вентилятори, заходить повітря і воно все збиває, тобто сразу підіймається температура. Але ще треба розуміти, що у нас повинні бути зовнішні датчики, які е, реєструють температуру, тому що, наприклад, якщо на вулиці буде нуль градусів, а вийшла температура, сонечко зайшло, і в теплиці плюс тридцять п'ять, ми не можемо відкривати і включати ці вентилятори, тому що буде дуже сразу заходити холодне повітря, і це досить таки може бути фатальні наслідки. Тому ось це треба розуміти, якщо у вас є теплиця і ви задумуєтесь над тим, як це все зробити, щоб вона була більш ефективна, то, відповідно, один із варіантів – це створення комфортної температури за рахунок провітрювання, тому що у нас більше ніж півроку буде випадати в плані того, що якщо у нас, наприклад, як класичні теплиці робляться тунелем, да, тобто тільки в торцях у нас е, фрамуги, то теплиця буде досить сильно перегріватися. Як ми знаємо, якщо теплиця по довжині більше ніж в три рази длинніше, ніж ширина теплиці, то треба вже включати бокове провітрювання для теплиці, бо вона буде перегріватися. Іноді варіант модернізації теплиць, ми зіштовхуємося, що була одна плівка, ми хочемо поставити дві плівки, то варіант, коли це переробляється, це теж можна зробити, додається система кріплення і додається вентилятори. Тобто є різні варіанти модернізації. Перше – для провітрювання теплиці, друге – для більш ефективного працювання в зимовий період, тобто або збільшується кількість плівок, або змінюються торци, да, щоб вони більш ефективні, або збільшується герметизація теплиці. Тобто головне завдання модернізації – це більш ефективніше працювання теплиці, більш комфортні умови для рослин. Продовжуючи тему модернізації, окремо можна розповісти про систему вертикальних гряд, коли ми створюємо багаторівневу систему вирощування, а також а, систему гідропониці. Но про це ми розповімо в наступному випуску. Підписуйтесь на наш канал. З вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою та в ритмі прогресу.